Дуже часто від вас чую коментарі, що восени обрізав саджанці, вони пропали, ті, що обрізав навесні, вони цілі, так обрізати не будемо. Ну, по-перше, це так не працює. Потрібно трішки подумати. Перше. Восени перед зимою саджанець, який тільки був висаджений, взагалі не обрізають. Його обрізають кінець лютого, початок березня. Друге. Прокидання бруньок не залежить від того, як ви його обрізали. Все залежить від того, в якому стані знаходиться ваш саджанець. Якщо саджанець здоровий, брунька визріла, то саджанець прокидається. Якщо брунька не визріла, то вона, звичайно, що й не прокинеться. Тобто, якщо ви проводите обрізку на висоті 60-70 см і у вас тут бруньки не прокинулись, не думайте, що вони вище зможуть прокинутись. Ні, якщо в нижній частині бруньки не прокинулись, то вище вони вже просто не зможуть ніколи прокинутись. Краще всього проводити лютий місяць, початок березня, обрізати. Обломку потрібно проводити, коли ви вже бачите, де прокидаються бруньки, де ви можете залишити, де буде не потрібно прибрати. Якщо в верхній частині, наприклад, під веретено на висоті 60-50 см немає бруньок, то не потрібно їх проводити обломку на висоті 30 см. Бо, а якщо не прокинеться вище, що ви потім будете робити? Тож тут потрібно аналізувати та думати. Думати, а не писати якісь злі коментарі. Підписка, вподобайка, слідкуйте.